Смертю двох людей обернулася аварія, що сталася на десятому кілометрі автошляху Бердичів-Хмільник. За попередньою інформацією керівництва відділення ДАІ у Бердичеві та Бердичівському районі, водій джипу Міцубіші Паджеро, котрий прямував у бік Бердичева, виїхавши на заокруглену ділянку дороги, не впорався з керуванням і вилетів з проїзної частини у кювет. Хто зна, можливо, людських жертв вдалося і уникнути б, якби на шляху японця не опинилося дерево. Відмітини від удару у нього позашляховика на чималій відстані від землі. Явні сліди, котрі свідчили б, що джип з'їжджав у кювет, відсутні. Судячи зі всього, дерево просто прискорило приземлення Міцубіші, перетворивши його на купу заліза. Зі слів правоохоронців, коли на місце аварії прибули медики, пожежна та інспектори ДАІ, водій, чоловік та жінка-пасажирка іномарки були вже мертвими. Наразі вдалося з'ясувати особу кермувальника джипу.
Після огляду дорожньо-транспортної пригоди було знайдено паспорт громадянина Польщі. Водій автомобіля тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, а пасажирка даного автомобіля від двадцяти п'яти до двадцяти семи років.
На місці трагедії проводитимуться слідчі дії, під час яких будуть з'ясовані більш детальні обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди.